Покажу вам, як я вкорінюю пеларгонію. Маю ось такий кущик. Беремо, значить, з цього кущика живець. Робимо ось так. Цим самим ми стимулюємо бокові пагінці в пеларгонії і вкорінюємо живець, який зрізали. Я роблю зріз навскоси. Це ми викидаємо. Виходить у нас отакий гарний живець. Попередньо натрамбований стаканчик торфосумішю. Ну, як, це верховий торф, я перемішую з агроперлітом. Дуже добре його зволожую. Зволожую, до речі, я його е, укорінювачем, рідким укорінювачем розчиненим. І плюс додатково ще я наше місце зрізу вмокаю в ось такий порошковий укорінювач. Вставляємо і дуже добре притискаємо з усіх сторін, щоб не було навколо нашого стовбуру повітря не заходило. Гарно притискаємо, втрамбовуємо, підписуємо, що це у нас за сорт, і ставимо в тепле світле місце.